Звідки беруться наші цілі? Наші цілі беруться з наших бажань, потреб, з наших мрій. І якщо ми ясно розписуємо ці всі потреби, мрії, бажання, то на основі того всього ми можемо ясно і зрозуміло формувати наші цілі. Які ж бувають види наших бажань і потреб? Як не дивно, що всі люди так чи інакше схожі, тому і бажання у всіх більш-менш схожі. І так, перше. Матеріальні бажання. Перше. Гроші. Особливість грошей, якихось валютних цінностей в тому, що вони не завжди мають якусь вартість. Бувають періоди, коли гроші втрачають повну свою вартість, і ти за гроші нічого не можеш купити. Такі періоди, на щастя, бувають не часто і недовго, а однак вони бувають. Саме простий приклад. Іде війна, в прифронтових територіях немає, допустим, магазину, і скільки тебе там грошей не було, ну, бувають такі ситуації, що ти за них нічого не купиш. Або, наприклад, дев'яності роки, криза, перестройка, і гроші, наприклад, коштують сьогодні за сто рублів можна купити машину, а завтра вже пачку сірників. Тобто гроші, вони сьогодні можуть коштувати багато, а завтра нічого. Така спірна цінність. Перше, гроші. Друге. Інші Матеріальні цінності. Сюди можна віднести базові, такі як, ну, базові, що потрібно людині, людині для життя і виживання. Сюди можна віднести будинок, їжу, одяг, воду, ну і зазвичай якісь ліки, тому що потрібно лікуватися і підтримувати своє здоров'я. Це базові. Баз, а, і ще авто, автомобіль, машини для машини як не засіб розкошу, а як засіб для пересування. Тому під цю категорію підпадатиме будь-який транспорт, який їде, який можна експлуатувати для перевезення. Це базові потреби матеріальні і інші бази, і інші матеріальні бажання, інші матеріальні цінності. Сюди відносимо будь-що матеріальне, чого ми хочемо, бажаємо е- взагалі. Яхти, вілли, лижі, прикраси, все, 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 що має якийсь грошовий еквівалент, що можна купити в магазині, то все відносимо до інших матеріальних цінностей.